Привіт, друзі! Я зараз знаходжуся в Kokorogoto cafe. І тут зараз проводиться захід, який організовується Хімаварі центром, а також пані Укійо Сенсей. І це така бізнес-зустріч для українців, які шукають роботу, шукають якісь контакти в Японії, знайомство, можливо, з японськими роботодавцями, а також шукають спілкування один з одним.
Пані Укійо Сенсей, розкажіть, будь ласка, про цей захід.
Цей захід має на меті стати місцем спілкування українців і японців, а також допомогти українцям знайти тут нові можливості для роботи.
Чи були такі випадки, коли люди знаходили тут роботу?
Так, звісно. Наприклад, представники групи компаній Токіо та інших різних компаній знаходили тут хороші можливості для знайомств та пошуку співробітників.
Звісно, я не могла не подякувати за допомогу українцям пані Укійо Сенсей. Також я запитала, як часто проводяться такі зустрічі, чи проходять вони кожного місяця?
Так, такі зустрічі проводяться раз на місяць або раз на 2 місяці, і наступного року ми плануємо продовжувати цю практику.
Не підкажете, коли планується наступна зустріч?
Робочий захід у нас відбудеться вже в січні, але 31 грудня ми також проведемо новорічну зустріч разом з українцями. А щоб у різдвяний період люди не забували про Україну, ми протягом усього грудня виставлятимемо українські хендмейд-вироби у Kokorogoto cafe. Це також допомагає створювати нові можливості для роботи українців.
Щиро вам дякую. Мені здається, що такі заходи, вони дуже важливі для українців. Вони дуже важливі як для спілкування, так і для пошуку роботи. Дуже дякую.
Шибуя Хімаварі проводить заходи по роботі для українців. Звичайно, роботу в Японії знайти складно, але, будь ласка, звертайтеся до нас. Наші люди, які працюють в нашому офісі, вам допоможуть. Ось, наприклад, Нішімура-сан, він знає всіх на Шибуї і допоможе знайти роботу в ресторані, в кафе, в якійсь ізакаї. Також Нішімура-сан знайшов університет, де 10 українців вивчали, як готувати професійно японські страви. Тобто завдяки нашим волонтерам українці відчувають підтримку і допомогу.
А ще тут на заході я зустріла пані Олену. Я вже брала у Олени інтерв'ю у планетарії і розповідала вам про Олену з Харкова, яка проводить чудові програми в різних планетаріях в Японії. І зараз Олена, можливо, запросить нас на наступну програму.
Так, дуже дякую. Насправді дуже важливі проводити такі заходи, тому ми дуже вдячні. Мені робота насправді не потрібна. Я прийшла підтримати чоловіка, він зараз шукає роботу. От, а я дуже хочу запросити всіх в планетарій. Найближча програма буде 29 листопада, але навряд чи хтось це побачить до цього моменту, але про всяк випадок. А наступна буде 20 грудня в моєму планетарії, де я працюю. Це Галаксіті, він знаходиться на станції Нішіарай о першій годині.
Дякую. А що саме за програма там буде?
Цього разу ми будемо розповідати про Різдво, про традиції різдвяні, тому буде дійсно дуже цікаво. Ну і про зорі, звичайно, теж поговоримо.
Дуже дякую за запрошення. Приходьте в планетарій на програму Олени. Дуже дякую. Також я на цьому заході зустріла пана Алекса. В нього є кіноініціативи цікаві, і вони туди запрошують також українців. І зараз пан Алекс розповість про свою ініціативу.
こんにちは。平方と言います。
Доброго дня.
日本ウクライナパートナーシッ プ協会の理事長をやっています。
Мене звати Хіракато, я голова Японсько-української партнерської асоціації.
我々の協会は、主に、ウクライナ支援、それから日本ウクラ イナ文化交流をやっております。
Наша асоціація в основному займається підтримкою України та культурним обміном між Японією та Україною.
で、その 文化交流の一環として、12月の6 日 にウクライナのドキュ メンタリー映画、ウクライナか らハリウッド、これを浦安市というところ で上映いたします。
В рамках цього культурного обміну 6 грудня в місті Ураясу відбудеться показ документального фільму «З України, з України до Голлівуду». Також у січні ми покажемо інший документальний фільм «Хор Верьовки» у тому ж місті.
こち ら 映画 で、ベレオフカ合唱団、このドキュメ ンタリー映画を同じく浦安市で上映いたします。
Крім того, у березні наступного року ми проведемо концерт української музики.
そして来年の3月は、ウク ライナ音楽コンサートを開 催しますので、ぜひ皆さん、おいでください。
Щиро запрошуємо всіх відвідати ці заходи. Дякуємо за увагу.
よろしくお願いします。
А ще на цьому заході українці можуть представити свою продукцію, і вона тут продається, ця хендмейд продукція. Можна її придбати і таким чином посприяти розповсюдженню української культури в Японії. І зараз я переговорю з Ольгою, яка привезла свою продукцію сюди, щоб представити її в Kokorogoto cafe.
Мене звати Оля Синейко. Я приїхала в Японію 3 роки тому. Мене ця країна дуже приємно вразила своїми дуже красивими пейзажами. Тут зачарована цією природою, добротою людей. Раніше я думала, що ми просто перебудемо деякий час і будемо повертатися, то, на жаль, зараз така ситуація, що ми залишилися на трошки довше. Зараз я вже живу у Сендаї місті 3 роки. За цей час думала, як би допомогти чоловіку заробляти гроші.
Думала, як би я поєднала догляд з дитиною і свою працю. Мені завжди подобалося творити щось руками своїми, всі прекрасні якісь речі, і я вирішила, що щоб це зробити таке унікальне і ексклюзивне, яке було би цікаво, красиве і фактично індивідуальне. Деякий час я просто спостерігала, чим же цікавляться тут в Японії, чим живуть японці. І зрозуміла, що вони дуже полюбляють ляльки. У мене завжди була колись мрія навчитися виготовляти ляльки, і я почала пробувати їх робити тут в Японії. Спочатку в мене виходили, не дуже, скажімо так, гарні, оскільки це було перший раз. Але з часом я вийшла за 3 роки на рівень такий, який вже можна продати цю ляльку. Ось ці мої роботи представлені ось тут. Це в нас ляля, яка називається Галя. Це в нас ангел України в серці. А це новорічна красуня, вона ще назви не має, тому я дозволю власнику, який придбає цю річ, дати власну назву цій лялечці. Також, крім ляльок, я ще виготовляю ось такі новорічні віночки. Це також моя робота. Хто зацікавлений, хто полюбляє такі речі, хто хоче щось індивідуальне, унікальне подарувати особливій людині, я можу виготовити по бажанні, тому запрошую вас до замовлення таких гарних ляльок.
Друзі, якщо вам було цікаво, ставте, будь ласка, вподобайки та підписуйтесь на мій канал.